Сьогодні отримали на наш склад їжовик гребінчастий, екстракт плодового тіла гриба. Ось така дуже якісна упаковка, такий бархатний, не знаю, як правильно сказати, бархатний чи крейдоподібний картон, дуже приємний на дотик. Таке тиснення тут видно, що споживач заморочився над виробництвом. 75 мг екстракту плодового тіла гриба їжовика гребінчастого. Важливо на це звертати увагу, саме яка частина використовується. Ось така коробочка. Що у нас тут з терміном придатності? 2 роки термін придатності. Досить цікаво, давайте дивитися, що нас чекає всередині. Ось такий знову ж патерн характерний для цього виробника, слідкую дуже за якістю. QR-код, за яким можна замовити ці гриби. О, дуже гарна упаковка. Подивіться, як переливається їжовик гребінчастий. Да, використовується один раз на добу за рекомендаціями. І в рекомендаціях так само в якості дієтичної добавки, що сприяє нормалізації когнітивних функцій мозку. Написано також, що за даними лабораторних досліджень, їжовик проявляє антиоксидантну і імунопідтримуючу функцію. Досить цікаво. Варто ще зазначити, поки я відкрию і подивимося, яка там капсулка. Що дійсно відомо, що їжовик підтримує когнітивні функції, покращує пам'ять і концентрацію на когнітивну активність, захищає нервову систему і стимулює навіть ріст нових нервових закінчень, нервових клітин. Що важливо, чому важливий дуже продукт в Україні на сьогодні? Зменшує ризик депресії і тривожності, має заспокійливий ефект, сприяє зниженню рівня стресу. Тому український споживач часто його використовує в сьогоденні. Ось така капсулка, бачите, приємного такого бордового кольору, все чистенько, ніде екстракти не підрозсипані, що свідчить про високу якість цієї продукції. Ну, так само, да, <clears throat> Може сприяти зниженню ризику нейродегенеративних захворювань, допомагає при профілактиці хвороби Альцгеймера і Паркінсона. Ну і характерно для багатьох грибів так само використовується при хворобах кишково-шлункового тракту. Часто використовують його споживачі для загоєння слизової оболонки шлунку при симптомах виразкової хвороби або гастриту. Тому ось такий продукт їжовик гребінчастий. Ще раз показую QR-код, за ним можете навіть з екрану просканувати. За ним можете перейти на сторінку виробника і на сторінку інтернет-магазину і зробити своє замовлення. Тому, будь ласка, замовляйте. Дуже якісний, гарний продукт. Їжовик гребінчастий.